Наш логотип особисто розроблений дизайнерський наших підгородненських павучків відповідає нашому логотипу.
У Підгородному на Дніпропетровщині волонтери з березня 2022 року плетуть маскувальні сітки. За цей час, розповідає кураторка процесу Тетяна Олійник, відправили на фронт понад 3000 виробів. Зараз замість звичайної тканини почали використовувати спанбонд. Жінка каже, він легкий та водонепроникний.
Це в нас є вже запакована сітка розміром 10 на 8, 10 на 8. Але зі спанболу, ну тут кілограма 3 в ній. Вона дуже легенька. Це якби була із тканини, мені було б важко піднімати одною рукою. Ідеальна сітка повинна бути заплетена на 70%. Саме таку, як ви зараз бачите, ніякими прямими, ніякими трикутниками.
Майже щодня протягом 2 місяців приходить до цеху, аби допомогти у плетінні сіток Марія Єремеєва.
Більшість людей, які прийшли, вони прийшли за покликом серця, тому що брати, чоловіки, вони все також докладаються до справи загальної щодо оборони країни та перемоги.
До плетіння сіток долучається місцевий ансамбль. Одна з вокалісток Софія Терентьєва каже, допомагає вже півроку. Щотижня, розповідає дівчинка, допомагати приходять майже всі учасниці колективу.
Я сюди приходжу, просто щоб допомогти військовим. Сітки – це ж все-таки потрібна реч. Я швидко звикла, я вже плела і зимові, і осінні сітки.
Ярославу 14 років. Хлопець разом з другом Сашком волонтерить з січня 2023-го. Каже, зараз намагається приходити хоча б раз на тиждень. У інший час готується до школи. Найбільше хлопцям подобається з користю проводити час.
Я беру тканинну стрічку, спочатку зав'язую вузлик, далі заплітаю так, щоб воно покривало сітку, найменше було там зазорів, щоб найменше було видно скрізь сітку.
Я сюди вирішив прийти, тому що хочеться якось допомогти до перемоги, щоб внести свій вклад до перемоги.
Тетяна Олійник розповідає, окрім сіток, ще виготовляють і фасують серветки та рідину для чистки зброї, шиють рукавиці, килимки та подушки на фронт, а також білизну для поранених військових. За півроку відправили понад 1000 наборів для зброї. Розфасовувати серветки, каже Тетяна, допомагає 11-річний Максим. Він щотижня приїздить до цеху, аби допомогти волонтерам.
Ну, ось я беру упаковку за серветками, наліпку тут відчіпляю бумагу. Зараз.
Ну і потім клею на це серветку для очищення зброї і кладу туди. Ну і так повторяю.
Хлопчики нею користуються, їм дуже зручно, чистка зброї дуже файна. Тому хлопці безмежно дякують, і ми повинні працювати, не зупинятись.
За словами Тетяни Олійник, головна проблема – недостатня кількість волонтерів. Через це іноді доводиться зупиняти прийом нових замовлень. Жінка каже, охочі долучитись до ініціативи можуть зв'язатись з нею через соцмережі. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.